Сьогодні пропоную вам приготувати сирні пампушки, які в дитинстві готувала мені мама, а тепер готую я своїм діткам. Це дуже смачно і легко. Тому приступаємо. В миску вбиваємо 2 яйця, додаємо 80 грамів цукру, а також чайну ложку ванільного цукру, дрібку солі та збиваємо все вінчиком до пишної білої маси, так, щоб розтворився цукор. 400 г кисломолочного сиру перебиваю блендером або можна перетерти через сито. Затим яєчну масу додаю до сиру. Гарненько все вимішую і тоді поступово додаю борошно. По рецепту, який в мене записано, борошна має піти 400 грам, але мені здалося, що це забагато, тому експериментуємо і дивимося, скільки потрібно насправді. До цієї маси даю пакетик розпушувача, а тепер беру першу частину борошна, це 200 грам, всипаю всю, вимішую і затим готую другу частину, яку буду підмішувати. Спочатку вимішую силіконовою лопаточкою, а затим все домішую руками. Ось таке еластичне тісто вийшло, але в мене залишилось борошно, тому моя інтуїція мене не підвела. 50 грам залишилось, навіть 60. Тепер тісто розкачую трішки качалкою і витискаю склянкою кружечки, і потім за допомогою будь-якої формочки витискаю ще всередині кружечок, щоб вийшов такий пампушок. Обсмажую на олії з обох сторін до золотої скоринки. Викладаю на паперові рушнички, а коли охолонуть, обмочую в цукровій пудрі. Моїй донечці дуже сподобалось, тому рекомендую приготувати.